У Женеві завершився другий день переговорів про припинення війни в Україні. Як пише американський портал Axios, напередодні політичні консультації зайшли в глухий кут через позиції нового головного переговірника від Росії Мединського. Президент України Володимир Зеленський заявив, що український народ не погодиться на мирну угоду, яка передбачає односторонній вихід України з Донбасу і передачу його Росії. Спецпосланець президента США Стів Віткофф заявив, що велич... про величезний прогрес у процесі мирного врегулювання. Про мирні переговори у Женеві будемо говорити з нашим гостем, керівником аналітичного центру «Ділова столиця» Вадимом Денисенком. Пане Вадиме, добрий день.
Вітаємо вас.
Вітаю вас. Вітаю.
Отже, переговори в Женеві завершилися десь півгодини тому. Маємо першу таку інформацію. Володимир Владімір Мединський говорить про те, що переговори тривали близько двох годин, були важкими, але діловими. І е, говорить про те, що нова зустріч щодо е, розв'язання війни в Україні відбудеться найближчим часом. І нагадаю, що зранку Володимир Зеленський, український президент, говорив про е, попередній день переговорів, про те, що росіяни затягують час, і сьогодні мав обговорюватися гуманітарний напрям, а саме кроки для обміну військовополоненими та звільнення цивільних. Це такі перші заяви, які лунають, але давайте подивимося і спробуємо підбити підсумок того, що було напередодні, власне, про те, що ми знаємо. Знаємо, що питання території залишається таким найважливішим, найскладнішим. Володимир Зеленський каже, що доручив команді організувати зустрічі з Путіним для обговорення територій. На вашу думку, чи означає це, що технічний рівень переговорів на цю тему, принаймні, вже вичерпав себе і рішення територій можливе лише на рівні лідерів?
Ні, я думаю, що, в принципі, техні... територіальне питання буде відкладено на самий кінець. Я думаю, що якщо <clears throat> правильно я розумію логіку переговорів, то питання територій буде вирішуватись в той момент, коли всі інші питання будуть погоджені. Станом на зараз говорити про те, що відбувається предметний переговірний процес з приводу території, мені здається, не доводиться. В принципі, ми чуємо про певні якісь, скажімо так, заяви про певні там вкиди інформації, але це явно не та історія, яка можна говорити, що сторони ґрунтовно сіли і почали обговорювати власне територіальне питання. Зараз обговорюється, перш за все, всі інші питання, а території, якщо обговорюються, то обговорюються побіжно.
The Economist пише, що від переговорів в Женеві залежить майже все, що начебто Трамп дивиться, хто і як себе буде поводити під час цих консультацій. Тиск іде не лише на Росію, а передусім на Україну. Але хоча Марко Рубіо та Меттью Вітекер заявляють, що начебто жодного тиску на Україну немає. Пане Вадиме, але ці заяви лунають тільки щодо України, а про Росію ми не чуємо <laughs> майже нічого. То як то є з тим тиском взагалі?
Ну, чи є тиск? Безумовно, він є. Тобто, чи є багато блефу зі сторони росіян? Є. Чи є спроби <clears throat> там видати бажане за дійсне? Безумовно, є. Але це частина будь-якого переговорного процесу. Говорити, що зараз відбувається безпрецедентний тиск на Україну, ну, я б не наважився. В всякому разі, наскільки я це бачу і наскільки я е- <clears throat> розумію, наскільки все протікає в інформаційному плані, маю на увазі, в офісі Дональда Трампа. Тому я думаю, що якби справді був би якийсь безпрецедентний тиск, ми б про це почули, ми б про це побачили б із як мінімум кількох, а то й кількох десятків американських видань. Поки ми цього не бачимо, тому я думаю, що цього насправді немає. Та й в Києві, в кулуарах ми б теж почули про те, що <clears throat> Україну заганяють в глухий кут і у нас немає інших варіантів. Поки що нічого подібного немає.
Ну, вперше напередодні ми побачили європейських представників, принаймні в Женеві, так, не за столом переговорів, але вони були присутні. Велика Британія, Франція, Німеччина, Італія направили своїх представників на ці переговори. І е, як ви вважаєте, чи може поява цих європейських представників змінити хід переговорів? Знаємо, що українська делегація в перервах розмовляла і радилася з ними. Чи це, можливо, лише така декларативна підтримка, яка, по суті, нічого не змінить?
Ну, європейці поки що не будуть допущені до прямого столу переговорів. <clears throat> Проти цього виступає категорично Російська Федерація, і це відбувається за мовчазної підтримки Сполучених Штатів Америки. Те, що Україна прийняла рішення про те, що нам потрібні дорадчий голос і нам потрібні консультації із європейцями <coughs> по великій частині питань тих, які обговорюються під час переговорів, це, напевне, і ще раз підтверджує те, що Україна продовжує рухатись виключно в руслі тих речей, які на сьогоднішній момент декларують в Європі, які, з якими, з які обстоює Європа. Плюс до всього іншого, не треба забувати один дуже важливий момент. Ми весь час про нього забуваємо в наших дискусіях, або дуже часто забуваємо, точніше, в наших дискусіях. Він полягає в тому, що крім території є ще одне питання, яке вкрай хвилює Путіна – це зняття санкцій. І е, коли ми говоримо про санкції, ми розуміємо, що контрольний пакет санкцій знаходиться не в руках Сполучених Штатів Америки, він знаходиться в руках Європейського Союзу. І е, без е, зняття санкцій, або, скажімо так, без зрозумілого маршруту е, по зняттю санкцій, е, я не вірю в те, що Путін готовий буде зупиняти цю війну. Тому європейці рано чи пізно все одно з'являться за цим столом. І те, що зараз вони є частиною цього переговорного процесу, ну, як мінімум, зі сторони України, це хороший позитивний сигнал.
Пане Вадиме, президент Зеленський заявив, що Україна готова утриматись від ударів по Росі... від ударів по Російській Федерації, а мова саме про енергетичне перемир'я. Але чи це не виглядає так, що противник розбив, зруйнував повністю українську інфраструктуру критичну, а тепер хоче е, перемир'я, тому що розуміє, що е, бумерангом повернеться і йому відбудувати свою критичну інфраструктуру?
Ну, ви розумієте, ми після Женеви багато хто вважав, що можливо з'явиться хоч якийсь, скажімо так, варіант енергетичного перемир'я. Поки що нічого подібного ми не бачимо. А це означає, що росіяни відмовляються від будь-яких енергетичних, скажімо так, зупинок ударів по енергетиці. Якщо вони відмовляються, то це говорить про те, що їхня стратегія залишається незмінною, а я думаю, що вона і буде залишатись незмінною. Це спроба погасити Україну. Тому що е, на полі бою, е, якщо говорити про фронт, росіяни розуміють, що ніяких е, перспектив у них в короткостроковій, в середньостроковій перспективі просто нема. А відтак єдиний варіант для того, щоб змусити Україну бути більш поступливою з їхньої точки зору, це удари по енергетиці. Тому, на жаль, треба розуміти, що продовження цієї війни буде передбачати продовження ударів по енергетичній інфраструктурі України.
Ну, власне, ще якщо аналізувати склади делегацій, знаємо, що Сполучені Штати цього разу долучили е, до своїх переговорів міністра армії Дріскола, командувача армії С Ш А в Європі Гринкевича. Власне, яка їхня роль у цих переговорах, як ви вважаєте, оскільки те, що ми чули від Зеленського, то обговорювався, власне, гуманітарний трек?
Ну, я так розумію, що крім гуманітарного, ну, гуманітарне це мається на увазі обмін полоненими. Але крім цього, <clears throat> він передбачає, ці переговори передбачають і вирішення ряду технічних питань, які, на перший погляд, є не дуже важливими нібито на перший погляд на сьогоднішній момент, але вони пов'язані саме із тим, що таке перемир'я, як фіксувати перемир'я, як фіксувати те, що немає обстрілів там, і так далі, і так далі. Там цілий ряд воєнних питань. Це з однієї сторони, з іншої сторони, не треба забувати про те, що Дріскол – це е, людина Венса, і е, таким чином, якщо говорити з політичної точки зору, а не тільки із е, технічної точки зору, Венс е, <clears throat> став присутнім у цьому переговорному процесі безпосередньо. Тобто тепер ми можемо говорити про те, що Венс через Дріскола присутній у цих переговорах.
Пане Вадиме, є такий персонаж, радник Путіна Патрушев, який погрожує Європі, що як ця буде захоплювати або блокувати тіньові танкери, буде блокувати Балтійське море. Але ми поки що повернемося до того питання. Я перепрошую, але маємо пряму мову Рустема Умерова. Будь ласка, запрошуємо на брифінг.
Uh, the discussions were intensive and substantive. We thank our U S partners for ensuring that the process is not stopping and continues, and Swiss side for hosting us and hospitality. Within the delegation, both political and military tracks were engaged. Security parameters and mechanisms for implementing possible decisions were discussed. A number of issues were clarified, while others remain under additional coordination. We are focused on working through the key provisions required to finalize the process. This is complex work that requires alignment among all parties and sufficient time. There is progress, but no details can be disclosed at this stage. The next step is to achieve the necessary level of consensus to submit the developed decisions for consideration by the presidents. Our task is to prepare a practical, not merely formal, foundation for this. Ukraine remains constructive. The ultimate objective is unchanged, a just and sustainable peace.
Україна нагадує конструктивну дискусію і буде стояти за ем, постійним миром.
Thank you.
Ен Б О України Рустем Рустем Умєров, він говорив про те, що закінчилися консультації, обговорювалися політичні військові рішення, ці рішення можливі, делегації продовжують працювати, говорить про те, що це важка робота, поки він не може оприлюднювати деталі, бо, звісно, йде переговорний процес, але Україна залишається налаштованою до конструктивного руху до миру. Це коротко про що сказав Рустем Умєров. Звісно, що чекаємо подробиць. І, власне, тоді повертаємося до розмови з нашим гостем. Вадим Денисенко, керівник аналітичного центру «Ділова столиця», з нами на зв'язку. Марек, ти мав запитання, будь ласка, заверши.
Так, пане Вадиме, вертаючись до нашого питання, Патрушев погрожує Європі, що як ця буде Призупиняти мореплавство тіньового флоту в Балтійському морі, вони будуть вживати проти Європи військового флоту. Наскільки це реально і чи просто не може бути так, що це не буде Росія за це наказана, а може поділити просто долю Чорноморського флоту в, за крейсером «Москва» не буде продовжуватися ціла історія.
Ну, для того, щоб повторити історію Чорноморського флоту, потрібна політична воля цілого ряду країн Балтійського регіону. На сьогоднішній момент, наскільки я розумію, політичної волі такої немає, і тому я, чесно кажучи, дуже сумніваюся, що найближчим часом ми побачимо масові затримки кораблів із так званого тіньового танкерного флоту. Тому, на жаль, поки що це історія про те, коли Європа погрожує, що вона може щось зробити, і всі знають, що Європа навряд чи буде щось робити. З іншої сторони, є європейці, є росіяни, які говорять, а ми готові застосувати флот воєнний, знаючи про те, що європейці нічого не зроблять. Тому, на жаль, якихось, скажімо так, проривів в цьому питанні я тут думаю, що їх не буде.
Пане Вадиме, але це навіть буде тоді, коли Росія точно буде атакувати флот, не знаю, кораблі європейські, європейських країн, або, або робити якісь кінетичні удари по, по саме по, по кораблях в Балтійському морі. Не буде той реакції?
Я не думаю, що до цього дійде. Я не думаю, що до того дійде, тому що європейці не готові зараз зупиняти кораблі тіньового флоту. В принципі, все, що ми бачили протягом останнього року, це були одиничні випадки, і після того ці кораблі все одно відпускалися. Тобто, я розумію, що зараз цілком реально, що буде прийнятий двадцятий пакет санкцій, хоча проти нього будуть виступати Греція, Мальта і Кіпр, що, очевидно, там будуть більш жорсткі якісь формули, але ні про які масові затримки кораблів так званого тіньового флоту на сьогоднішній день мова, на жаль, просто не йде. Хоча це, звичайно, зупинило б війну.
Ну, але на тлі санкцій, обговорення двадцятого пакету санкцій, тиску на Росію, ми бачимо, що, наприклад, Європейський Союз вимагає від України відремонтувати трубопровід «Дружба», яким транспортується нафта з Росії до Угорщини, до Словаччини. І це, власне, той трубопровід, по якому била сама і Росія. І виходить так, що Україна, країна, яка зазнає агресії, має забезпечувати економічні інтереси країни-агресора. Зрозуміло, що Україна має договірні зобов'язання, має їх дотримуватися, але тут питання, чому ми до сих пір продовжуємо дію цього контракту?
Ну, в даному випадку, я думаю, що це були значно ширші домовленості, домовленості не лише Україна-Угорщина чи Україна-Словаччина, це домовленості були ширшого порядку. Не виключено, що до них доєднувалися і Сполучені Штати Америки. Але станом на сьогоднішній момент Україна не може транспортувати. І я не думаю, що найближчим часом Україна відновить трубопровід «Дружба». Крім всього іншого, трубопровід «Дружба» з'їдає величезну масу електроенергії, якої на сьогоднішній момент дуже не вистачає в Україні.
Дякуємо.
Дякуємо за розмову. Вадим Денисенко, керівник аналітичного центру "Ділова столиця", був гостем "Українського фокусу".